Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про новий лаунчпул на біржі Binance. Фактично, це чергова можливість заробити абсолютно без жодних ризиків. Плюс на додачу ми отримали пул в монеті ю ес ді сі, і це, безумовно, хороша новина, адже знаю, що багато хто тримає свої кошти саме в цьому стейблкоїні, і для того, щоб заробити, нам не доведеться робити зайвих дій. Але про все по порядку, з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо, власне, з анонсу. Як тільки він з'явився сьогодні вранці, одразу ж його опублікував в своєму телеграм-каналі. Зокрема, на таких анонсах можна непогано заробляти на бі ен бі, але на все про все у вас лічені хвилини. Тож, якщо хочете дізнаватися про ось такі івенти першими, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал ДохідUA. Буду дуже радий, якщо ви станете частиною спільноти. Власне, бачимо, що це вже шістдесят четвертий проект, який буде представлений в рамках Binance Launchpool. Має назву він Redstone, якось детально його розбирати немає сенсу, адже фактично ми його не купуємо, а отримаємо безкоштовно за стейкінг наших монет. Самі ж фармінг-пули зручно ототожнювати з стейкінгом задля того, щоб новим користувачам було зрозуміло, як тут все працює. Згідно інформації, ми зможемо заблокувати свої бі ен бі, еф ді ю ес ді і ю ес ді сі, щоб отримувати аірдроп Red протягом двох днів. І, власне, основна новина полягала в тому, що зробили додатковий пул в ю ес ді сі. Адже ми розуміємо, що еф ді ю ес ді це якийсь сумнівний стейбл, ну точніше він не сумнівний, але використовується він лише на Binance, і я не знаю людей, які тримають свій капітал саме в ньому. Адже ми звикли працювати з топами, це ю ес ді ті і ю ес ді сі. І якщо хтось подумав, що от лише на період івенту обміняє свої стейбли власне еф ді ю ес ді і потім поверну їх назад. Ну, звичайно, це логічна думка, але так думає багато користувачів, і скажу навіть більше, що частина з них так і робить, і через це створюється певний спред в курсах, і фактично ви можете втратити увесь заробіток при конвертації. Адже як тільки виходить анонс, курс еф ді ю ес ді зростає, і як тільки івент завершується, він відповідно падає. І, і тут ми втрачаємо як на купівлі, так і на продажу. Що стосується ю ес ді сі, це вже, звичайно, цікавіше, адже особисто в мене половина стейблів саме в цій монеті, і я з радістю їх відправлю в пул, щоб заробити. Впевнений, що у більшості також є ю ес ді сі. Якщо ж їх немає, то ви можете обміняти ю ес ді ті на ю ес ді сі, І потім собі спокійно їх холдити, тобто ви не побіжите їх обмінювати назад. Для мене це рівноцінні по надійності активи, плюс після того, як з'явився ФАД щодо роботи ю ес ді ти в Європі, то й взагалі ю ес ді сі виглядає найбільш пріоритетно. Що стосується дедлайнів, то бачимо, що фарм розпочнеться двадцять шостого лютого о другій ночі за київським часом. Варто відзначити, що вам не обов'язково прокидатися вночі або ж взагалі не лягати до цієї години. Ви можете відправити свої кошти в Simple Earn, і після цього вони автоматично перейдуть в Launchpool. Тобто це доволі зручно, плюс ви можете заробляти в рамках гнучкого стейкінгу вже зараз, і пізніше ці активи перейдуть в Launchpool. Далі ми бачимо, що наш токен RED буде заліщений в рамках премаркету. І відповідно може виникати питання, що таке премаркет, як тут торгувати і так далі. Я все ніяк не можу випустити відеоролик на цю тему, де детально розкажу про кожен пункт, але в контексті Binance тут не потрібно ознайомлюватись з даною термінологією, адже фактично премаркет на Binance виглядає як звичайна спотова торгівля. Тобто лістингу на інших біржах ще не буде, і це фактично буде незвичний спотовий лістинг, а премаркет, однак ви зможете продати свої монети і зафіксувати прибуток одразу. Бачимо, що початок торгів в рамках премаркету стартує двадцять восьмого лютого о дванадцятій нуль нуль. Наші винагороди будуть зараховані на аккаунт попередньо, тобто ми зможемо злити, як то кажуть, на перших свічках і зафіксувати прибуток. Єдиний момент, ми бачимо, що на пул в бі ен бі виділено вісімдесят відсотків. Тобто, щоб претендувати на більшу винагороду, потрібно закидати саме бі ен бі. Звичайно, купувати монету виключно під даний івент я не рекомендую, адже знову ж таки після завершення ціна зазвичай падає, але ми зараз на такому етапі ринку, що все і так на дні. Якщо ви розглядали якийсь актив під покупку, то бі ен бі більш ніж хороший варіант, адже ви зможете регулярно використовувати його в різного роду івентах на Binance і з цього отримувати додаткові дивіденди. Загалом, якщо у вас немає бі ен бі, ви можете його купити, але знову ж таки зважайте на ринкові ризики, або ж ви можете просто закинути стейбли, як бачимо, винагорода там десять відсотків з виділеного пулу. Тим не менш, загалом виділено чотири відсотки від усього саплаю, сума більш ніж серйозна і впевнений, що ми зможемо отримати приємний бонус до нашого депозиту. Невеличка ремарка, адже хтось може запитати, чи варто під даний івент брати позику в бі ен бі. І питання насправді максимально дискусійне, адже потрібно опиратися на відсоток, який нам потрібно сплачувати в рамках комісії, ну і звісно на відсоток прибутковості, який буде виходити в конкретному пулі. В цілому ідея виглядає непоганою і її можна розглянути.
Якщо ви новачок і не знаєте, як правильно взяти позику, я максимально покроково та в деталях описував це в відео про O K X Jumpstart. Я там безпосередньо брав позику для участі в цьому івенті і все показував наглядно. Щоб не повторюватись, просто рекомендую переглянути вам це відео. Якщо вам ця тема цікава, то ви обов'язково знайдете там усі відповіді. Теорія — це, звісно, добре, але давайте перейдемо до практики для того, щоб навіть новачкам було зрозуміло, що і куди натискати. Бачимо, що ми перейшли на сторінку з лаунчпулами від Binance і вже є наш майбутній лаунчпул. Все, як я і казав, підписка відбудеться о другій годині ночі, і бачимо, що в нас є три пули. Це ю ес ді сі, еф ді ю ес ді і бі ен бі. І скажу, що вже зараз можна заблокувати свої кошти. Тобто, якщо ви підготували стейбли і не хочете чекати ночі, ви можете їх тут заблокувати, і вони автоматично будуть очікувати початку фарму. Як я вже і казав, по дедлайнах пул триватиме два дні, ми зможемо фармити нагороди протягом сорока восьми годин, і вони будуть нам капати щогодини, тобто ви отримаєте всі свої монети ще до лістингу і пізніше зможете ними розпорядитися, як вважаєте за потрібне. В будь-якому разі це безкоштовний прибуток, який ви отримали абсолютно без жодних вкладень. Ну, тобто вам потрібно мати якісь активи, і зверху вам дають винагороди за те, що ви їх просто тримаєте саме на біржі Binance. Це свого роду дивіденди, які виплачує нам біржа за нашу лояльність. І на такому ринку це безумовно дуже цінно. Взагалі на крайніх просадках збільшую свою позицію в бі ен бі задля того, щоб в подальшому приймати участь в подібного роду івентах. Плюс вважаю, що в токена є хороший потенціал і в біржі Binance точно все буде добре. Відповідно, це позитивно впливатиме на ціну токена, і ми нарешті побачимо тисячу доларів за один бі ен бі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Зараз на ринку максимально складні часи, усе падає, але ми з вами переживали і не таке, адже біткоін був по шістнадцять тисяч, солана була по вісім доларів, ефір нижче тисячі, і все це залишилось в минулому. Тому, як то кажуть, тримаємо щити і сподіваємось на кращий ринок, який, впевнений, буде вже зовсім скоро. А за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.